Давай.
Доброго дня всім. Чути мене видно?
Так.
Мене звати Оксана Лужецька, я дипломований дієтолог, нутриціолог, коуч по здоров'ю. Чути мене добре?
Так, так.
Казали, звук має бути сильніше. В темі відновлення і профілактики здоров'я я вже більше десяти років. Я допомагаю людям відновити організм і навчаю, як профілактувати здоров'я. З компанією BEPIC я вже співпрацюю рік і чотири місяці і отримала дуже багато результатів по здоров'ю своїх клієнтів, свої особисті. Я вважаю, що завжди людина повинна підтримувати здоров'я, тому що ну, тільки їжею, при тому, що абсолютно знаю, яка має бути збалансована тарілка харчування, але, на жаль, з їжею ми не можемо отримати все те, що потрібно нашій клітинці. Що таке компанія BEPIC? Це є нанотехнології. Завжди, коли я починаю співпрацювати з якоюсь компанією, для мене дуже важливо, ну, звичайно, щоб продукція була сертифікована, щоб це були патенти, були нанотехнології. І в попередній компанії в мене так само все складалося. Я була керівником складу однієї з продукції, яка була на ринку. Але коли я складала програми людям, це були дуже велика кількість БАДів, нутрицевтиків. І мені завжди запити давали мужчини, які не мають часу, казали: Оксана, ну є щось таке, щоб один раз випити і забути, тому що до обіду, після обіду, під час їжі, ну ми не встигаємо це все пити. Я казала, не, не буває такого. Ну я не знала, що вже компанія вісім років на ринку і дійсно створила унікальну капсулу. І коли я цю інформацію отримала вже півтора року назад, я не відкрила цю капсулу, тому що ну, завжди є таке, як говорять, не на часі, правильно? От коли людині не на часі, вона якусь інформацію отримує, а потім вона щось собі згадує і каже, о ні, треба подивитися, що це таке. І, і коли прийшов той час мені подивитись складники цієї капсули, я була абсолютно вражена, тому що я побачила, які це нанотехнології. Тому що коли є монопродукт, він е, набагато простіше в виробництві. Але коли це є така складна капсула з такими багатокомпонентами, в яку входять, зразу вам розповідаю, що таке ел вісім. Це був перший продукт, з яким компанія вийшла на ринок сім років назад. Це є в одній капсулі чотири види грибів – рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Це є сублімовані овочі, фрукти, ягоди. А що таке сублімація? Це є нанотехнологія, це є спресована сушка любих фруктів, ягід, і вона зберігає набагато якісніші вітаміни, ніж в такому виді. І плюс різні трави, які ще дають енергію. І коли оця капсула попадає в організм людини, вона як діагност, вона починає шукати, де у вас була поломка, і починає з нею працювати. І тому в багатьох людей відбувається загострення. Я завжди кажу, чим швидше загострення, тим організм краще спрацював. Тому що буває таке, що людина п'є місяць, а загострення немає. Це значить, дуже глибоко десь хвороба є.
Ця капсула абсолютно не йде в вашу хворобу і через півроку, але це ви вже настільки запустили свій організм, що ця капсула дуже довго до неї добирається. Але зараз я хочу звернутися знов до тої теми, яку я сьогодні хочу розкрити. Це є діагноз, і діагноз дуже серйозний, це є хвороба Паркінсона. Коли я готувалася до тої лекції, тому що були запити по цьому діагнозу, коли я готувалася до цієї лекції, мені було цікаво, чому це, власне, Паркінсона, що це за назва така? Це прізвище, це прізвище британського було лікаря Паркінсона, який впродовж свого життя вивчав дуже цю хворобу. І він написав е, таку прям дисертацію на цю тему про параліч, який звучав тремтливий параліч. Але, на жаль, його не почули. І коли він помер, цю його тему почав вивчати французький лікар-невролог. І він побачив, що абсолютно все склалося те, про те, що є на ринку. І він запропонував, щоб ця хвороба мала прізвище цього британського вченого лікаря Паркінсона. Що це за хвороба? Це дуже складна хвороба, яка може розвиватися роками, і людина не може знати, що вона вже носієм є цієї хвороби. Які причини можуть бути? Ну, генетику ніколи ніхто не відміняв. Генетика – це десять-двадцять процентів. Але якщо людина буде вести нормальний спосіб життя, буде займатися профілактикою здоров'я, не обов'язково, що та хвороба її в її житті буде. Чоловіки хворіють набагато частіше, ніж жінки по статистиці. Тривалість життя людей – це є середній вік, вони нормально доживають, але ми тут говоримо про якість життя. Це дуже складна хвороба, людина себе дуже погано почуває і, звичайно, тоді себе і погано почувають члени її сім'ї, бо вони це все відчувають на собі. Які причини, фактори, які можуть привести до цієї хвороби? Це перший пункт – це стреси. Стреси. Друге – це є травма. Третє – це є гостре інфекційне захворювання, яке було в організмі. Як, що таке от сама та хвороба, як вона звучить? Це повільно прогресуюче, хронічно неврологічне захворювання. Що воно робить? Воно настільки ем, знешкоджує нейромедіатори, які є в голові. І оцей наш важливий нейромедіатор, який називається дофамін, це є така біологічна хімічна сполука, яка відповідає за задоволення, за рух, за рухові складники, за наш рух наших ніг. І от вона, виходить, повністю знищується, коли є ця хвороба Паркінсона. І які ознаки? Ну, саме перше, це є тремор. Тремор рук. Друге, це йдуть проблеми з ходінням, що людина може з часом, з роками це буде прогресувати, ця хвороба, вона може стати абсолютно лежачою. Це є безсоння, це є пригнічений стан, депресивний, це є розлади мовлення йдуть, це є Біль в кінцівках людина відчуває. Як лікується ця хвороба в традиційній медицині? Лікують її неврологи. Людині ставиться залежно від її степеня, ну, пораження, хотіла сказати, ураження цієї хвороби є інвалідність, є різні там степені цієї інвалідності.
Ураження.
І що, як вона визначається? Ка те, Ем Ер Те робиться людині. І в традиційній медицині що це є? Це є за, заміно, замісна терапія. І просто роками слідкують за цією хворобою лікарі, і може бути потім операція. І кінець. Ну, якби, коли попадаєш в традиційну медицину, все, що ми починаємо? Ми починаємо лікуватися і кажемо, і будемо слідкувати за тою хворобою. А що ви хочете? Ви ж її маєте дуже серйозну хворобу, ви можете бути тільки на таблетках, на гормонах, а потім зробимо операцію, якщо вам стане гірше. Виходу в нас немає. З причини, звичайно, ніхто не розбирається. Дуже зараз великі йдуть дослідження науковців, вчених, там якісь перспективи колись там будуть цієї хвороби, тому що дуже серйозно займаються науковці, це тішить, але ми живемо зараз і живемо в абсолютно складний час. І ця хвороба, вона е, говорить про ту хворобу, що це хвороба людей похилого віку. Але ця хвороба ще є хвороба травми. Спортсмени, боксери, парашутисти. І, на жаль, ця хвороба ми її зараз будемо бачити набагато частіше, тому що це наші військові. Це є травма. Травма головного мозку, це є поранення. І ми зараз будемо бачити молодих, молодих наших бійців, ми будемо бачити ту хворобу.
Контузії.
На жаль. Чим може бути помічна, помічне клітинне харчування? Воно дуже сильно може бути помічне. Ми ніколи не говоримо, що приходьте до нас, у нас є чарівні капсули, ми знімемо діагноз, і ви станете абсолютно здорові і ніколи не помрете. Всі ми смертні, ми помремо, але ми про якість життя. І навіть при такому серйозному діагнозі потрібно собі допомогти. Розберіться, а що ви п'єте впродовж дня? Починайте пити воду. Друге, збалансуйте свою тарілку. Їжа має бути, яка на тарілці збалансована. Жири, білки, складні вуглеводи. І допомагайте ще організму, тому що ви п'єте таблетки. А що роблять хімічні препарати? Вони шлунково-кишковий тракт садять, отак в лапках будемо говорити, да, як це говориться, печінка стає все в гіршому гіршому стані, тому що йде інтоксикація від хімічних препаратів. Якщо рік за роком пити таблетки, ну як буде працювати шлунково-кишковий тракт? Та ніяк. І тому, от, власне, клітинне харчування – це то, що може підтримати. І коли я почала вивчати, готуючись до цієї, до цього виступу, за сім років Хто мав той діагноз Паркінсона, тому що компанія є сім років на ринку. І сім років назад з нею почали працювати з цією компанією в Алматі лікарі, які онкологи. І вони почали дивитися динаміку своїх пацієнтів. І була просто шикарна динаміка по онкології, по іншим хворобам. І я так само зараз, от коли готувалась, вивчала, скільки людей давало зворотній відгук по своїм хворобам. Ну там прекрасні взагалі відгуки відбулися в різних країнах, люди виступали, показували свої діагнози і як вони себе почувають. Динаміка дуже-дуже хороша. Люди почали відсипатися, запальні процеси в організмі знизилися, тому що, я говорю, є хвороба, але є так само те, що людина п'є ті препарати, які ну, повинні допомогти при хворобі Паркінсона, і більше нічого не робить. І це все гірше і гірше. А власне клітинне харчування – це є харчування для кожного органу, системи і кожної клітинки. І воно точно є допомічне в тій хворобі. Людина почне спати. Завдяки чому? Є в нас капсула ел вісім, про яку я говорила, а в нас ще є дві унікальні капсули вечірні. Коробочки нема, тому що в нас вона дуже швидко розходиться. І є просто, щоб вам показати, є біла капсула і є фіолетова. Що таке біла капсула? Біла капсула – це також абсолютні нанотехнології. Це капсула, яка відновить ваш сон. Скільки зараз людей з проблемами сну? Я відкриваю там Фейсбук, всі кажуть, ну що ж таке зробити, я не сплю вже місяцями, ночами, ну тривоги це є одне. А от коли нема тривог, так хочеться спати. Ну наша психіка вже просто не може розслабитися. І, власне, <clears throat> ця унікальна капсула, вона допоможе, тому що складники тут є магнія-цитрат, тут є ашваганда, тут є мелатонін для того, щоб заспокоїти нервову систему. Людина починає, люди, які починають пити ці капсули, вони бачать, як день за днем, тиждень за тижнем спокійніше стає нервова система. І впродовж дня людина не так депресує. І при тій хворобі Паркінсона, а це якраз зв'язане з нашим головним мозком, це є депресія, це є безсоння, це дуже помічна буде капсула. І друге, це є, вона, ця друга капсула фіолетова, вона мені замінила десять, десять баночок, коли я повинна була відпис-, <laughs> прописувати людям для того, щоб оздоровлювати організм. В ній є все, що буде займатися вашою печінкою, робити відтік жовчі, відновлювати клітини печінки. Тут є пробіотики, пребіотики. Пробіотики – це є дружні бактерії, пребіотики – це є їжа для них. Тут є ензими, щоб ваша їжа перетравилася. І є абсолютний детокс. Получається, ви будете дуже якісно спати завдяки капсулі білій, а зранку ті люди, що страдають закрепами, а зараз, от коли я працюю в коуч-сесії, я проводжу дві години коуч-сесії, до мене як люди приходять, особливо жінки, я кажу, як ви ходите в туалет? Ой, я вже забула, каже, раз в три чи в чотири дня.
Скажіть мені, як не буде діагнозів, якщо закрепи такі, що раз три-чотири дня ходити, організм починає сам себе отруювати. Їжа, вона має кожен ранок виходити, а вона, виходить, починаються гнильні процеси. І от коли мені жінки кажуть, що вони там потім мають ендометріози, полікістози, а мужчини мають аденом, у мене вже в інші діагнози <laughs> помалу, а мужчини мають аденоми простати, то це все про забрудненість організму. І виходить, коли в нас тут нічого не працює, ми в закрепах, тут все буде потім в запальних процесах і будуть ті діагнози. І тому, і це так само стосується нашої голови, та хвороба Паркінсона. І тут буде ідеальний детокс, що людина буде кожен день зранку відвідувати туалет, і буде очистка відбуватися. І виходить, оті три унікальні капсули, вони закривають, ну, серйозні такі програми по двадцять баночок, щоб відновити здоров'я. І тут е, нам кажуть не прив'язуватись до діагнозів, і ми до них абсолютно не прив'язуємося. Просто коли відбуваються якісь запити, там кажуть, а при такому діагнозі поможе, а при такому поможе. Це є клітинне харчування, це, що, це те, що потрібно кожен божий день для нашого організму. І воно само знайде поломку, воно само знайде, з чим почати працювати, але коли ця Л вісім капсулка це знаходить, повинно щось вивести. Якраз фіолетова допоможе. Але щоб відновити здоров'я, має бути спокій нервової системи. Ця біла якраз на допомогу. І тому ті три капсули, вони закривають ті наші питання. Що ще можна запропонувати людям, які хворі на таке серйозне захворювання? Це є бікардіо, це якраз підтримка серцево-судинної системи. Воно буде підтримувати, воно буде давати енергію, тому що тут є такий складник, як коензим кю десять. Після сорока років в нашому організмі його практично там вже дуже-дуже мало лишається. І коензим кю десять – це є, кожна клітинка має енергію, оце про цей коензим. Але там ще є дві унікальні амінокислоти, це є L-аргінін і L-цитрулин. І знов-таки унікальна формула нанотехнології американських вчених. І ми бачимо, як тахікардії, аритмії, поганий холестерин, метеозалежність, головні болі проходять на тому чудовому коктейлі. Коли ми починаємо пити цю продукцію в вечірні денні, через місяць я людям кажу, зверніть увагу, коли я бачу, що в людини були проблеми з серцево-судинні, я додаю такі коктейлі. І при цьому діагнозі буде дуже-дуже помічне. Також можна запропонувати ще наш унікальний коктейль. Це унікальний у нас Редженер. Що таке Редженер? Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Куркумин – це про запальні процеси в організмі. І коли людина каже, я піду собі куплю куркуму і зроблю чай, ну це не про то. Тому що куркумин – це є унікальна сполука, просто її, якщо ви посипете порошком в чай, воно не спрацює. Ви просто трохи щось там собі в тому чаю залужните, ну робіть це, це непогано. Але тут знов-таки нанотехнології, не все просто так. І воно буде працювати на е, відновлення, виходить, всіх органів, систем, воно, гіалуронова кислота, колаген, вона всюди є, в наших очах, і в слизових всіх, і куркумин буде запальні процеси знімати. А виходить, ця хвороба це про що? Про запалення, хронічне запалення в нашому організмі, це про роботу суглобів, і воно буде дуже якраз помічним. Якщо в нас є зайва вага, ну і водичка. Водичка – це був перший пункт, це в нас є такий іонізатор, мілі, мі, мінералізатор води. Ви просто берете водичку, яка вже є очищена, даєте пару крапельок, і це у вас буде така жива водичка з мінералами. І обов'язково ем, розробка вчених була ел вісім, екс ел ар вісім, і вони так і сказали, вісім склянок води. Це обов'язкова умова. І в мене починають люди пити, і мені дзвонять там перший, другий день. Оксана, я отекла. Я кажу, а скільки водички п'ємо? Ну я не встигаю пити. Я кажу, тому ти і отекла, тому що, ну, недаром вони так називали вісім, вісім скляночок води. Це просто умова. Якщо ви не будете допивати, ви підете дуже сильно в загострення. Вам треба цю водичку, яка у вас така була застійна, коли в нас набряки, це про що? Що організм робив запаси водички. Водичка була неякісною, вона не проникала в клітинку. Оця водичка допоможе проникнути в клітинку і вивести те, що відпрацювали ті три капсулки. Гордимося ще одним продуктом, який недавно ми отримали. Це так само просто унікальний продукт, це є ензими з пробіотиками. Це, це про наше травлення. От і хто має проблеми з підшлунковою, з травленням, які відчувають, там, що там здуває їм після їжі, білкової їжі, оце точно буде на допомогу. Тому що фіолетова капсула – це є нанотехнологія, воно працює в комплексі, але якщо нам потрібно попрацювати посерйозніше з підшлунковою, з роботи шлунково-кишкового тракту, я рекомендую звернути увагу на ензими і пробіотики. сі бі ді конопляне масло. Ну, це просто показано при хворобі Паркінсона.
Три знака оклику.
Дуже показано. От до, я б навіть сказала, має бути вода вечірні, і от наступне має, от до тої схеми, четверте має бути просто сі бі ді конопляне масло. Тому що ми якраз даємо капельки в рот і розсмоктуємо. І це буде заспокоєння нервової системи, відновлення клітин. Ну, воно просто має бути зразу, я вважаю, в списку, коли ми даємо денні вечірні і водичку сі бі ді конопляне масло сюди. Ну, і якщо нам підняти треба імунітет, я бачу, у нас сьогодні немає, це імунокод, так?
Угу.
Є просто в нас що зараз імунет для підтримки імунітету. А імунітет нам потрібно підтримувати при тій хворобі. У нас є три види, таких як імуномодуляторів, це є імуне, імуне плюс і імунокод, теж дуже цікаві розробки, там є всі складники вітамінів, вітамін Д три, цинк, вітамін С, але ж знов-таки воно збагачено посилено формулою, є там гриби, яких немає в денних капсулах, і воно буде піднімати імунітет для того, щоб організм пошвидше справлявся з захворюванням.
Саме найважливіше, що зараз імунокод, і ми <laughs> залишили вдома, не взяли зі собою.
Імунокод, та, імунокод, та, зараз наша дуже гарна акція відбувається.
Ну.
І наші капельки Drops, це на основі оксиду азоту. Я теж от рекомендую, коли є ця хвороба, тому що оксид азоту, що ми можемо робити? Ми і ми в ніс капаємо, ми в очі капаємо, і так само на слизову. І тут все має бути зв'язане, то що з головою, головним мозком, і отак розсмоктувати декілька разів в день оксид азоту, це прокисень, який потрібен головному мозку, це теж буде дуже гарно помічне. Продукція є унікальна, я вважаю. Зараз аналогів на ринку немає. І стільки діагнозів, скільки вона відновлює, я за рік і чотири місяці працюю з нею, у мене люди і в Україні п'ють, і в Європі, і в Америці. Завдяки мені мої коліжанки в Америці знали про американську продукцію, не можуть натішитися, тому що дуже багато працюючих людей і кажуть, це так зручно, зранку випив, вечором перед сном, і такі результати ми маємо. І тому я рекомендую розібратися. Якщо у вас стоять якісь серйозні діагнози, ми йдемо завжди паралельно з лікарями, тому що діагноз Паркінсона, він і серйозний. Ніхто не каже, відміняйте таблетки, все, тільки наша продукція. Таке не може бути. Але завдяки цій продукції ви побачите, що якість вашого життя при цьому діагнозі буде абсолютно мінятися і буде йти набагато, багато в кращу сторону. І думайте, я завжди кажу не тільки про себе, коли у вас та хвороба, думайте про своїх близьких, тому що їм також складно. Вони хочуть вам допомогти, а ви, ну, якщо ви хочете бути в хворобі, це теж ваш вибір. Я завжди кажу, вибір завжди є за людиною, але не будьте егоїстами. Починайте собі допомагати при любому захворюванні. І точно моліться, і точно вам все буде в допомогу. І ця продукція сто процентів. Дякую за увагу.
У мене питання, Оксана.
Дякуємо, Оксанка.
Дякую.
<clears throat> Я вже питав одеської структури, питав, значить, тернопільської структури. Чи були випадки, вживаючи нічні капсули, щоб не давало спати? Перше питання. А друге питання, чи від нічних капсул може підніматися тиск уночі іменно?
Від нічних капсул тиск вночі не може підніматися. Там немає такого складника, що піднімав тиск. Я говорю, подивіться, що ви робите впродовж дня, як ви п'єте воду. Оце все питання води. На ніч не треба напиватись води, але впродовж дня ви повинні кожні двадцять-двадцять п'ять хвилин робити собі по пару ковтків води. Зранку на розпивайте організм якісною водою. Стакан, два стакана. І так розподіліть свій час. І ви побачите, як ви, виходить, дієте на свою кров, яка була кисельом. Що таке високий тиск? Це є згущена кров, це недопиття води роками. Якщо людина починає пити нормальну воду, поставте таймер, якщо ви не вмієте, ну не буде вас, і на ту капсулу точно не можна грішити, тому що вона унікальна, тут немає того, що викликало. І чому люди не сплять? Це не перший раз таке було. Тому що людина була в хронічній втомі, і коли вона починає пити ті унікальні капсули, Все, я відставила собі нічні. Дуже в мене таке було. Я кажу, чому? Я від них не сплю. От лишилась я на елевах, я кажу, дивись, елев, він, як, ну, він шукає поломку, йому треба вивести. І якраз завдяки нічним вони тебе заспокоять. У мене тут стільки камер, я вже не знаю. Вони тебе заспокоять для того, щоб любу хворобу забрати, незалежно з чим ми працюємо, тому що організм – це є цілісна система. Коли злітає одна система і другий орган, воно ж все пов'язано. Це лікарі нас поділили на різні кабінети, а ми є цілісна система, і воно постійно веде до збою якогось органу системи. І тому набирайтесь терпіння, пийте вечірні, не відмовляйтесь від них. Чим людина от, тиждень часу, зробіть собі так, і лягайте на другій годині, бо я не маю там часу, я там дітей вклала, і до другої я в соцмережах, а потім п'ю нічні. Я кажу, можеш їх не пити. Тому що гормон мелатонін, він має вироблятись до дванадцятої години. Я кажу, ну ти ж все робиш так, як ти хочеш, і тому ти кажеш, що не працюють. Вони абсолютно працюють. От лягайте спати, пів одинадцятої випивайте, в одинадцятій лягайте спати і побачите, як нічні заспокоять вашу нервову систему. А як буде спокійна нервова система, підуть діагнози. І тому нічні не викликають, не піднімають тиск, і вони унікально працюють на сон. Тільки набирайтесь терпіння.
Дякуємо, Оксанка.
Дякую.